Оце розібрав оці падаючі вогні, чи як воно там називається. Ось в таких тубах іде, прозорих, залазить та вся платка. І ось оцей, що зараз світиться, взагалі не світився. Перевірив світодіоди, все робоче, а виявилося, ось отакий діод вийшов з ладу. А ось в цьому ось світодіоди не світилися, ціла група світодіодів. Це я так перевірив, дорожки цілі, світодіоди цілі, мікросхема щось хандрить. Він підпаював, не допомогло. Випаяв звідси цей діод, не світодіод, а діод, вон з того місця, припаяв сюди і працює. Тобто, якщо повністю не світиться, то це скоріше діод вийшов з ладу. А якщо група, то скоріше мікросхема. Так що таке, не знаю, кому там пригодиться, але так на всяк випадок. Оце лежить ця планка зі світодіодами, там їх аж 60 штук. І якось жалко стало, що вони бездіяльні будуть. Думаю, спаяю їх послідовно. Ось, як видно, там доріжки поперерізав, спаяв всі паралельно. Тут є місце, де були ті всі мікросхеми і деталі, вони всі відпаяні. І думаю, тут припаяти USB-штекер. Тут ідеально підходить ось акумулятор тако поставити. І був би такий автономний ліхтар, чи як би то сказати, світильник. Ну, але думати, як це там його заряджати, плату ту ще ставити, зарядки, розрядки. Краще он USB-штекер до павербанка і буде нормально. Усі світодіоди пронумеровані, всі робочі. Он їх там аж 60, де там? Он, 60 штук. І хай світяться. Вирішив відігнути трохи світодіодів. Так, вертикально, щоб стояли, щоб світили в одну сторону, а не десь туди в корпус самої тої плати. А так буде якраз нормально. І влазить в той тубус, в сам корпус цей прозорий, і не заважає. Повідгинав усі так світодіоди, відгинається легенько, ні один не відломався, все чітко. Тут приклеїв один резистор 5 ватний на 2 Ома і все чітко, гарно світить. Ну що, готова ось ця палка. Палка-виручалка, палка-скакалка. І зробив її вже як світильник від павербанка. Павербанк одразу вмикається без всяких додаткових опорів, резисторів і навантажень. Світиться досить яскраво, ось на столі видно. Гарно. Ну от такий получився меч джедая. Хуа-хуа-хуа!
О, ну, і дітям забавка, і дорослим може пригодитися як додаткове освітлення. 60 світодіодів робить свою роботу, нема питань. Споживає 350 мА. Заміряв. Я ще тут подумав, як можна використовувати. Як указку для карти, вон, Америка, Африка, все ж добре видно. Вон, чий Крим? А? Видно? Ну, теж зручна штукенція виходить. А якщо на акумуляторі зробити, то буде взагалі мобільна. Носи хоч з собою. Можна і на дорогах зупиняти транспорт. Таке всяке. Ось так взагалі без загального світла. Тільки ось ця лампа світить. Вон, виходить, якась як пила на камеру виглядає. І от махаємо. Ну, гратися можна. Ну і свічувати теж. От як повертаємо, от на карту чітко видно. Красота. Ну, чесно кажучи, не думав, що вийде така прикольна і зручна штука. А головне, корисна. Також тут є петля, щоб можна десь було завішати. Я вже був букву Н написав, що не робоча. А потім думаю, дай щось попробую зробити з неї. І ось класна штучка вийшла. Думав, як це ця гірлянда називається? Падаючі вогні, скоріше воно на те схоже. Почитав в інтернеті, пишуть тануча бурулька. <laughs> Ну, бурулька, блін, я не знаю. Тануча. Ще там падаючий зорепад чи метеоритний дощ ще може бути. Ну, бурулька. Ну, тепер це не тануча бурулька, а сіяюча. Хай буде сіяюча бурулька.